Була у мене фанзона в Україні, я ж її продала. А на ті гроші, що там заробила, про Україну забула. А коли це все почалося знову, згадала я, що є Україна, і мову я знаю, і така добра я, і така добра я, Свєта Лобода. А якщо ще й по-англійськи заспіваю, стану ще добріша я. Це вже експромт і на ЗСУ я гроші буду збирати я.